Уже шестеро загиблих та двадцять шість поранених. У Харкові триває пошукова операція на руїнах будинку, куди цієї ночі вдарили росіяни. За даними обласної адміністрації, під завалами можуть бути люди. Серед них, ймовірно, дитина. Рятувальники не зупиняються ані на мить, продовжують роботи, застосовують важку техніку, аби розібрати завали. І детальніше про наслідки ракетного удару дивіться в матеріалі кореспондентів Т С Н.
Масований ракетний обстріл Харкова росіяни розпочали опівночі. Перші влучання у житловий будинок. Одразу зайнялась пожежа, під завалами люди. Рятувальники, медики та поліція миттєво приїхали на допомогу. Втім, росіяни знову застосували тактику подвійних ударів.
Скільки часу минуло від першого до другого?
Ну, дай Бог, хвилин п'ять.
Тобто вже були рятувальники, тут медики вже і...
Так, так. Повтор вже з усім. Вже всі приїхали, всі бригади вже на місці були.
Поранених десятки. Лікарі перемотують рани, заспокоюють людей, а тим часом по раціях оголосили – знову загроза з неба.
Підождіть, там сказали, що летить щось. Посидіть пару хвилин.
Та Лера здесь, успокойтесь.
Лера! Лера!
Швидше, Лєра!
Діяти треба було швидко. В охоплених вогнем квартирах були люди. Рятувальники витягли їх за допомогою драбин.
З якої? Добре, добре. Підіть, будь ласка. Отам, от туди, будь ласка, проходьте, там є, там є скоро зараз і водички дадуть, і все дадуть вам.
Розбір завалів не припиняли ні на мить, адже знали, що під ними люди.
Обрушились плити перекриття, плити між поверхами. На місці події працювали підрозділи Де Ес Ен Ес. Від початку, коли рятувальники прибули до місця події, з-під завалів та з заблокованих квартир було врятовано шість чоловік, з них одна дитина.
Декілька мешканців не виходять на зв'язок. Цілу ніч та весь день пані Олена сидить біля свого розбитого дому та чекає на звістку про рідних.
Спасателі витягнули.
Рятувальники витягли через іншу квартиру, через четвертий поверх по драбині. Мені повезло, що я біля дверей стояла, а чоловіка з мамою завалило. Чекаємо, поки відкопають. Вони пішли за телефоном і вийти в коридор хотіли. І прилетіло.
Прилетіло.
Жінка міцно обіймає свого песика. Він пробув під завалами щонайменше п'ять годин.
Без поранень, слава Богу.
Із людьми, які пережили цю пекельну ніч, працюють психологи.
Тут живе моя мати, вона на третьому поверсі, ще не витягли. Не знаємо, жива вона чи ні. Я прийшла. Сестра, слава Богу, жива, а мама там ще. У неї був інсульт, вона лежача, вісімдесят шість років.
У цьому під'їзді обвалилися усі поверхи. Влучання було саме в кут дому. Рятувальники застосовують важку техніку, аби підняти плити перекриття.
Не відриваючи очей, люди з надією спостерігають за роботою рятувальників і діляться пережитим.
Пять таких залпов.
П'ять таких залпів, ти вже нічого не розумієш. Будинок хитається.
Только окна там все.
Тільки вікна, там все відчинено зараз стоїть. Четвертий поверх. Слава Богу, хоч живі лишилися. В одному місті стільки горя, це вже нестерпно. Стільки людей вмирає. За що?
В лікарні восьмеро потерпілих, двоє з них у тяжкому стані. Є серед поранених і діти – дванадцятирічна дівчинка та одинадцятирічний хлопець. Їхній стан середньої тяжкості і загрози для життя немає, кажуть медики. Сотні квартир потрощені. Людям, яким немає куди, міська влада обіцяє виділити кімнати в гуртожитках. Вікторія Стрільцова, Олександр Моторний, Олексій Бугаєнко та Данило Лисенко. Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.